Ой, в саду, в саду, у винограду вино, ябко червоні яблучка зродив. Ой, там Катруся переди води вино, ябко червоні яблучка зродив. Приходить за нев таточко єї вино, ябко червоні яблучка зродив. Доню Катрусю, ходи додому, вино, ябко червоні яблучка зродив. Ой, піду, піду, на майданчик дійду, вино, ябко червоні яблучка зродив. Данчик не дійшла, на другий пішла, вино, ябко червоні яблучка зродив. Ой, саду, в саду, у винограду вино, ябко червоні яблучка зродив. Ой, там Катруся переди води вино, ябко червоні яблучка зродив. Приходить за нев мамочка єї вино, ябко червоні яблучка зродив. Донько Катрусю, ходи додому, вино, ябко червоні яблучка зродив. Ой, піду, піду, на майданчик дійду, вино, ябко червоні яблучка зродив. Данчик не дійшла, а в другий пішла, вино, ябко червоні яблучка зродив. Ой, в саду, в саду, у винограду вино, ябко червоні яблучка зродив. Ой, там Катруся переди води вино, ябко червоні яблучка зродив. Приходить за нев миленький єї вино, ябко червоні яблучка зродив. Мила Катрусю, ходи додому, вино, ябко червоні яблучка зродив. Ой, піду, піду, на танчик дійду, вино, ябко червоні яблучка зродив. Данчик не дійшла, з миленьким пішла, вино, ябко червоні яблучка зродив. Цю коляду я заспівала для Катрі, Олі і для всіх, з ким ми напередодні Різдва вчили українські стародавні автентичні коляди та щедрівки. Отож я вам віншую на здоров'я, на перемогу, на мир, на щастя, на щедрість. Тому веселих вам свят, веселого Різдва та щасливого наступаючого Нового року!